Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття – присвійні займенники, присвійні прикметники та присвійний відмінок. Все це вказує на належність. Комусь щось належить. Давайте прочитаємо діалоги і подивимося на ці слова у діалозі. That isn't your hat. That is Dad's hat. It's his hat. Це не твоя шляпа. Це татова шляпа. Це його шляпа. Your, dad's та his вказують на належність. That isn't your dress. That is mom's dress. It's her dress. Це не твоя сукня. Це мамина сукня. Це її сукня. Susan, give me my dress, please. Susan, дай мені мою сукню, будь ласка. John, give me my hat, please. John, дай мені мою шляпу, будь ласка. Ось ці виділені слова вказують нам на належність. Давайте детальніше розглянемо їх у правилі. І перше, з чого ми почнемо, це з особових займенників, які ми з вами вже вивчали. Особові займенники відповідають на питання «хто що» і виступають у реченні у ролі підмета. Це наступні займенники. I – я, you – ти, he – він, she – вона, it – він, вона, воно для тварин та неживих істот. We – ми, you – ви, they – вони. Присвійні займенники та присвійні прикметники перекладаються однаково, але вживаються у реченні по-різному. Давайте перекладемо їх і потім я вам поясню, як їх і коли вживати. My – мій, your – твій, his – його, her – її, its – його, її для тварин та неживих істот, our – наш, your – ваш, their – їх. Присвійні займенники. Mine – мій, yours – твій, his – його, hers – її. Його, її для тварин та неживих істот у займенниках присвійних не існує. Ours – наш, yours – ваш, theirs – їх. Чим вони відрізняються? А відрізняються вони наступним.
Присвійні прикметники my, your, his, her, its, our, your, their завжди вживаються з іменником. Після них ми вказуємо, що належить. Тобто ці слова ми вживаємо з іменником. Присвійні займенники mine, yours, his, hers, ours, yours, theirs вживаються без іменника. Вони зазвичай стоять у кінці речення. Зверніть вашу увагу на те, що його і прикметник, і займенник перекладаються однаково his. Тобто немає ніякої різниці. Всі інші відрізняються. Давайте порівняємо два речення, щоб ви бачили різницю між цими словами. Наприклад, This is my cat. This cat is mine. У першому випадку my cat, у другому mine. This is my cat. Це мій кіт. Після мій ми вказуємо, що моє. У іншому реченні This cat is mine. Після мій немає ніякого слова, тому що кіт пішов наперед. І в кінці у нас mine. This is her doll. This doll is hers. У першому випадку це її лялька, her doll, тому що після her її ми вказуємо, що її. А у другому реченні this doll is hers. Після hers не вказується, що її, тому що лялька стоїть попереду. Тобто my, your, his, her, its, our, your, their плюс іменник, mine, yours, his, hers, ours, yours, theirs без іменника. Наступне присвійний відмінок. Якщо у нас людина або тварина і їм щось належить, ми до них повинні додати апостроф S. Тобто до людини або тварини в однині ми додаємо апостроф S, щоб показати належність. Наприклад, Мері і туфлі. Туфлі належать Мері. Для того, щоб це показати, ми повинні до Мері додати апостроф S і далі сказати туфлі. І отримуємо наступне. Mary's shoes. Туфлі Мері. Хвіст кота. The cat's tail.
Ми до кота додали апостроф S, і це нам вказує на те, що хвостик належить коту. Тобто до людини або іменник, або тварини в однині ми додаємо апостроф S, щоб показати належність. Якщо у нас множина, у множині слово вже закінчується на S, тому нам іще одну S додавати не потрібно. Ми додаємо тільки апостроф, щоб показати належність. Наприклад, туфлі хлопчиків. The boys' shoes. Ми до boys додали тільки апостроф, тому що S у цьому слові вже присутня. Шляпи чоловіків. Тут ми бачимо, що у нас додали і апостроф, і S. Чому? Тому що чоловіки – це неправильний іменник, він не утворює множину за допомогою закінчення S. Закінчення S тут немає, тому ми повинні додати S. До неправильних займенників, щоб показати належність, ми додаємо апостроф S. The men's hats. Шляпи чоловіків. Те ж саме буде і для дітей, children. Наприклад, ми хочемо сказати іграшки дітей. Ми кажемо the children's toys. До children додаємо апостроф S. Але якщо іменник у нас правильний і у множині він утворюється за допомогою закінчення S, тоді ми додаємо тільки апостроф. Давайте відпрацюємо це у наступній вправі. This is Peter's cat. It's his cat. This cat is his. У першому реченні ми до Пітера додали апостроф S, щоб показати, що кіт належить йому. У другому реченні його кіт ми вжили слово his. І в останньому також his. Тут ми не побачили ніякої різниці, тому що his має однакову форму як у присвійному займеннику, так і у присвійному прикметнику. А от у наступних реченнях ми побачимо цю різницю. І зараз давайте самі складемо такі речення. У нас дівчата та ляльки. Ляльки належать дівчатам, ляльки дівчат. Ми кажемо, це ляльки дівчат. Ляльки множина, тому ми починаємо не з this is, а these are. These are the girls' dolls.
Далі ми повинні сказати, що це їх ляльки. They are their dolls. Їх значить their. А у останньому реченні ці ляльки їх. От у даному випадку після їх уже немає іменника, не вказується, що їх, тому що ляльки стоять попереду. Тому ми кажемо these dolls are theirs. У попередньому реченні their dolls, тому що their плюс dolls, а у останньому theirs, тому що dolls пішли уперед. Далі Саймон автобус. Замість Саймона чомусь намалювали двох ляльок. Ну, уявімо, що це Саймон. Ми кажемо, це автобус Саймона, це його автобус, цей автобус його. Перше. This is Simon's bus. It's his bus. This bus is his. Ми до Саймона додали апостроф S, щоб показати, що це його автобус. У другому і третьому реченні у нас his, his, тому що his має однакову форму як займенник присвійний, так і як присвійний прикметник. Наступне. Хлопці та книжки. The boys' books. Книжки належать хлопцям. Ми кажемо наступне. Це книжки хлопців, це їх книжки, ці книжки їх. These are the boys' books. They are their books. These books are theirs. У першому реченні ми до boys додали тільки апостроф, тому що boys уже у множині і там присутнє закінчення s. У другому реченні ми кажемо their books, тому що після their у нас вказується, що їм належить. У останньому реченні ми вживаємо theirs, тому що далі не вказується, що їх. Належність пішла наперед, перед theirs. Містер Браун та радіо. Це радіо містера Брауна. Це його радіо. Це радіо його. This is Mister Brown's radio. It's his radio. This radio is his. Ну, знову з his ми не помітимо жодної різниці. А от у першому реченні ми до Brown додали апостроф S, щоб показати належність. Rose dog. Це собака Rose.
Це собака Роуз, це її собака, цей собака її. This is Rose's dog. It's her dog. This dog is hers. До Rose додаємо апостроф S. У другому випадку her плюс іменник. І у останньому реченні hers, тому що далі у нас немає іменника. Сьоме. The horse tail. Хвіст коня. This is the horse's tail. It's its tail. Е, дуже цікаво виходить. Перше its – це, а друге its – його. It's its tail. Це його хвіст. І третього речення у нас не буде, тому що у правилі у нас не дається its як присвійний займенник. Восьме. The dog food. Їжа собаки. This is the dog's food. It's its food. Також до dog ми додали апостроф S, тому що це однина. І у другому реченні його їжа its food, тому що its плюс іменник. Дев'яте. Діти туфлі. The children shoes. Діти у нас множина, але воно не закінчується на S, тому до, до них ми будемо додавати апостроф S. These are the children's shoes. They are their shoes. These shoes are theirs. Their shoes – their плюс іменник. У останньому реченні іменника немає, тому theirs. І останнє десяте mother hat. Це мамина шляпа, це її шляпа, ця шляпа її. This is mother's hat. It's her hat. This hat is hers. У першому випадку ми до мами додали апостроф S, щоб показати належність. У другому her hat, her плюс іменник. І останньому hers, тому що іменника далі немає. Ось так ми утворюємо присвійний відмінок. Так ми вживаємо присвійні займенники та присвійні прикметники. У наступній вправі ми повинні обрати вірний варіант. John is my, mine friend. Джон мій друг. У нас уже обрано my, тому що після my вказується хто мій. Мій друг. This car is their або theirs. Ця машина їх. Після їх у нас немає іменника, не вказується, тому що машина стоїть попереду. Отже, ми обираємо theirs.
It is Anne's dress. It's her dress або hers dress. Це сукня Ані, це Аніна сукня. Це її сукня. Її що? Сукня. Після її у нас вказується, що її, тому ми обираємо her. These shorts are your або yours. Ці сорочки твої. Після твої немає слова, тому обираємо yours. This is our house або ours house. It's our. It's ours. Це наш будинок. Наш будинок. Після нас вказується що. Тому ми обираємо our. Він наш. В даному випадку після наш не вказується що. Тому правильна відповідь ours. This is John's bed. It's his або her bed. Це ліжко Джона. Це його або її ліжко. Джон – це він, тому обираємо his. The white t-shirt is mine або mine. Біла футболка моя. Після моя немає слова, тому відповідь mine. Jim is their або theirs son. Джим їх син. Після їх у нас вказується хто син, тому обираємо their. My skirt is red або mine skirt is red. Моя сукня, точніше, моя спідниця червона. Моя що? Спідниця. Після my вказується, що, на, що моє, тому обираємо my. This is Jane's bag. It's her або hers bag. Це сумка Джейн. Це її сумка. Після її у нас є слово сумка, тому варіант her. У наступній вправі нам з особових займенників потрібно утворити присвійні. He, father is a doctor. Він тато лікар. Його тато лікар. His father is a doctor. I sister is ten years old. Я сестра десять років. Тобто моїй. Я значить моїй. My sister is ten years old. They car is red. Їх машина червона. Their car. You bicycles are old. Ти велосипеди старі. Ваші велосипеди старі. Your. Your bicycles are old. She house is big. Вона будинок великий. Вона значить її.
Her house is big. His eyes are blue. Він очі сині. Він значить його. His eyes are blue. We dog is white. Ми собака білий. Ми значить наш. Our dog is white. He mother is a lawyer. Він мама юрист. Він значить його. Його мама юрист. His mother is a lawyer. They brother is tall. Вони брат високий. Вони значить їх. Їх брат високий. Their brother is tall. I house is small. Я будинок маленький. Я значить мій. Мій будинок маленький. My house is small. We cat is black. Ми кіт чорний. Ми значить наш кіт чорний. Our cat is black. І остання вправа, у якій нам також потрібно обрати вірний варіант. It is her, hers cat. Це її кіт. Після її вказується, що її кіт, тому обирається her. That is his, her bag. It is Jane's bag. Це її, його сумка або портфель. Це портфель Джейн. Якщо Джейн, то її. Her. This car is my або mine. Ця машина моя. Після моя немає іменника, тому обираємо mine. It is Jane's coat. It is her. Hers. Це пальто Джейн. Воно її. Після її немає іменника, тому обираємо hers. The black skirt is mine або mine. Чорна спідниця моя. Після моя немає іменника, тому обираємо mine. Jim is her, hers son. Джим її син. Після її вказується, що її, є іменник син, тому вживаємо her. The red shirt is your або yours. Червона спідниця твоя. Після твоя немає слова, тому вживаємо yours. This book is my або mine. Ця книжка моя. Після моя немає слова, тому вживаємо mine. This is my bed або mine bed. Це моє ліжко. Після моє вказується, що моє, тому вживаємо my. Jane is hers або her daughter.
Джейн її донька. Після її вказується, хто її, тому вживаємо her. The white shirt is his або her. Біла сорочка його або її. Як нам обрати у цьому випадку? Після його або її далі немає слова. Her, якщо далі немає слова, має форму hers. А his має однакову форму що з додатковим словом, що без додаткового. Тому у даному випадку правильно буде his. Тому що якби нам потрібно було вжити її без додаткового слова, у нас би був варіант hers. Toby is Jane's dog. It is her або hers dog. Тобі собака Джейн, він її собака. Після її є слово собака, тому вживаємо her. My dog is black. My dog is black. Мій собака чорний. Після мій у нас є слово собака, тому вживаємо my. This dog is their або theirs. Це їх собака. Після їх у нас не вказується, хто їх або що їх, тому обираємо theirs. Ось таке вживання присвійних займенників, присвійних прикметників та присвійного відмінка. На цьому наше заняття закінчується. Дуже рекомендую вам виписувати корисну нову інформацію у зошит, перечитувати, складати свої власні приклади на цю тему, тому що так ви більш точніше зрозумієте цю тему, коли ви будете використовувати її на власному досвіді. Сподіваюся, що все це було для вас зрозуміло. Чекаю вас на наступному занятті.